Всім привітики!
Всім привіт!
З вами Тарасочкін п'ять та Крістік.
І Крістік.
І сьогодні ми будемо грати тікати від злої вчительки. Так, play.
Так, я теж не знаю. Play.
Ну, коротше, ми сі появ... я появився з Христиною. Тут е, не думайте, що це я автори.
Такі карти красиві.
Це просто м, моя сестра грає на моєму ноутбуці.
Так, нажимай на кнопку.
Так, натискаю на пул. Зразу заходи, Христина.
Добре.
Давай, заходи.
Я тебе хотіла.
С- на- Натисни на кнопку.
Зараз я натискаю.
Давай. З- і- Відкриваються двері, і ти зразу виходи звідси.
Ні, щось не так.
Виходи. О, наша ціль тепер втекти від злої вчительки.
Є. Куди йти?
Так, за мною.
Так, іди наперед, я буду тебе доганяти.
Дуже страшна.
Так, все тут темно, такі білі лампочки, що ну таке. Типу, знаєте, е, які в школі є.
Ой, за мною не причепилась училка.
Такі лампи.
Думаю, вона зараз не крикне і буде хорор. О! Дивіться, вона так скоро йде, так ніби мене хоче вбити.
А, вона за мною біжить, ребяточки.
Ти за мною! Тут ще є багато людей. Ой! А! Як мені страшно, якщо чесно.
Тарас, ти де? Я тебе загубила.
Десі! Ну це. Ну це хорор.
А! Ребятки, я не можу, мені дуже стрьомно.
Ну, прикольна карта.
Ну ми е, не здаємось.
Ми пройдемо цей паркур. Я його вже раз проходив.
І чому я е, мене щось залагало? Подивіться, який в мене скін.
Я не бачу твого.
Отакий.
Ти до мене опять прицепилась, училка. Та... Угу. Так.
Я дуже боюсь.
Я в шоці.
Я сама.
В Ш О Ц І. Я йду інакшим шляхом. Тут треба знайти той.
Я просто, боже, ви розумієте, просто так стрьомно чуть-чуть, ну так підгравати.
Це реально стрьомна карта.
Ой. Я в шоці, ну чому вона мене всі чіпає?
Вона й не знає, з якого місця вибігає.
А як тут виграти? Ну, типа.
Треба знайти ключ.
Угу. А, й- а, аби відкрити ці
Та там є спеціальні двері.
двері, як вийти зі школи? Я щось навряд чи думаю, як тут знайдемо ключ.
Блін, я попав в тупик.
Ну, бляха, ну вона. Я не знаю, я дуже боюсь.
Я теж ці бою, але я не буду здаватися.
Я в шоці, я просто не знаю, де мені йти. Тарас, ти де, будь ласка.
О! Я майже тікаю. О! Там, там тебе будуть стрілочки такі, по тих стрілочках скачеш в каналізацію.
Я поняла, що нас там появляє.
Є, я вже на я вже на другому сагі, хри, диви.
Тобі вибило два стаги?
Ні, я, я просто там, де вчителька біжить, пройшов. Ну це було хорор, чесне слово.
Якщо ви такі, що лякаєтесь, ліпше не рекомендую грати цю карту. Ну я не такий, щоб боятись таких простих карт.
Так, тому що.
Ну є такі люди, що просто страх. Вони лякаються таких простих, не дуже страшних карт. Тож якщо ви є такі, не грайте в цю гру. Не рекомендую її грати.
Тарас, ти де?
Я вже на інакшому. Ну дивись, там в тебе будуть стрілочки, і ти по тих стрілочках скачи. Там в тебе будуть якісь стрілочки.
А, я бачу!
І, і ти має, і ти по тих стрілочках іди, і там буде така дира каналізація. Ти в неї дуже скоро заскакуй, тебе та вчителька не знайде.
Боже, ти розумієш, Тарас, вона за мною вийшла, я бачила, там така діра була. Та капець.
Та, і ти маєш в неї залізти.
Е, там дві стрілки є.
І та, і ти маєш туди залізти.
Чи три. Я в шоці, ребяточки, тут дуже легко, я програла. Я просто майже, майже. Йдемо на це саме місце. Коротше.
Там якийсь ігрок став, я впав.
Запам'ятаю я, коротше, місце. Ух, я не знаю, я забула дорогу. Я дуже боюсь. Як я забула дорогу, я не знаю, де йти.
Ну всі штуки тут падають. Це нереально пройти ще на цьому старі.
Ну, блін, ну вона тільки за мною ходить, ребяточки, я не знаю, що таке, я боюсь.
Ну, за мною вона теж бігала, ну ти старайся обхитрувати її.
А коротше, за мною ходить, тільки за мною.
Жди, поки ігроки інші за нею пройдуться.
Ну, я не розумію.
Ну це реально хорор і гра. Х О Р О Р.
Ну, мене всі чіпає.
Це самий най... Це самий найтоповіший хорор двадцять четвертого року. Я ще таких от карт, де просто... Ну, є такі карти, де від того, що піцерія, але воно не кричить так, воно просто лице своє страшне показує. Ну, бо про клоуна, я теж можу зняти ігру про неї, як я граю.
Ура просто, вона біжить за мною.
Ну, ти тікай.
Є!
Зайшла? Хри.
Та!
Тепер у мене нова локація, Хри, де є вчителька зла.
Що мені тепер робити?
За мною знову училка біжить. А! Ну тепер мені точно хандра.
Я в шоці. Я хочу закричати.
Мені тепер... Що?
Я програла. Мені просто реально дуже це обідно.
Ти вигравай так, коротше, я вже вийшов звідси, я йду по стрілочках, це, це дуже важно. Я вже майже тікаю тут. О, молодець, Тарас, давай. Ну, а далі...
Ну, то треба, типа, перший паркур пройти, а там потім цей.
А, за мною та училка біжить, я не знаю.
Я на... Е...
Ух, я чуть, чесне слово.
Ти на восьмому? Ой, ти молодець.
Та, я на восьмому, а ти на якому?
Ребятки, будь ласка, підпишіться на Тараса. Ну, і на мене.
Ну, я стараюсь, знімаю для вас відео.
Реально, подивіться, як Тарас просто постарався, не побоячись. Ну, він не побоявся, і він вже, я на третьому, а він на восьмому. Наскільки він так міг гравати?
Ну, давайте підтримайте мене вподобайкою або ж підпискою. Бо я стараюся вже три місяці або...
Я просто в шоці реально.
Ні, три місяці знімаю для вас Roblox. Ну, блін, та вчителька мене достала.
Тут дуже весело.
Як там далі пройти на восьмому?
Я вже на четвертому.
На восьмому нереально пройти.
Добре.
На восьмому пройти нереально. Чомусь я не знаю чого. Ну, на восьмому важко пройти, чесне слово.
Будь ласка, чекайте.
Думаю, Ютуб мене за цю карту не забанить. Ну, не забанить, це ж карта. Так, ой!
Виключу тебе інакше.
М-м, ту. Так. У... Ну, коротше, ця карта м, така собі. Всім пока, ставте лайки та підписуйтеся.
На Крістік і на Тарас. Чотири п'ять.
Всім па-па!
Па-па! Ми вас любимо.